Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та смачної капусти. Сьогодні у нас аграрний кулінарний гороскоп квашення смачної капусти на січень 2026 року. Час київський. У нас буде два таких періоди, і перший починається при спадаючому місяці в знаці Козоріг 16 січня з 15 години 30 хвилин до кінця доби. Наступний період 17 січня всі 24 години та 18 січня з 0 годин до 19 години вечора. І ще у нас до кінця місяця будуть 2 дні. Це у нас період зростаючого місяця в знаці Телець. Це добрі дні, сприятливі дні для того, щоб приготувати смачну капусту. 26 січня всі 24 години квасимо капусту, 27 січня з 0 годин до 17 години 30 хвилин вечора. Ось такий у нас сьогодні короткий кулінарний гороскоп квашення капусти на січень 26 року. Відео підготували Раїса Гриченко та Олександр Волік. Бажаємо вам смачної капусти, доброго здоров'я, тепла та затишку у ваших оселях. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.